Сонце і місяць рухаються в ідеальному порядку, система створена Аллахом, але іноді їхнє вирівнювання служить нагадуванням, знаком.
The sun and moon move in perfect order, a system created by Allah. But sometimes their alignment serves as a reminder, as a sign. The solar eclipse once cast its shadow over Arabia.
Сонячне затемнення одного разу кинуло свою тінь на Аравію. Дехто вважав це знаком скорботи.
Some believed it to be a sign of sorrow.
Але святий пророк, мир йому та благословення Аллаха, нагадав їм про ці знаки від Аллаха.
The Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam reminded them, these signs from Allah. When you witness them, turn to
Коли ви їх побачите, зверніться до молитви. Століттями пізніше було передбачено пророцтво як знак Махді, духовного реформатора.
Centuries later, prophecy was foretold as a sign of the Mahdi, spiritual reformer. The lunar eclipse on the first night of Ramadan and solar eclipse in the middle day.
Місячне затемнення в першу ніч Рамадану та сонячне затемнення в середині дня.
Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam, the founder of Ahmadiyya Muslim Jamaat, claimed to be the promised Messiah and Mahdi in eighteen ninety-one, following divine revelation.
Хазрат Мірза Гулам Ахмад, мир йому, засновник ахмадійського мусульманського джамаату, заявив, що він обітований Месія та Махді у тисяча вісімсот дев'яносто першому році після божественного откровення.
Never before had both the sun and moon eclipsed on the exact prophesied days of Ramadan as a sign of a claimant to divine truth.
Ніколи раніше сонце та місяць не затемнювались точно пророковані дні Рамадану як знак претендента на божественну істину. Вчені зафіксували це, астрономи відзначили це, газети писали про це, але деякі все ще відкидають це як збіг обставин.
Scientists astronomers newspapers wrote about it, but some still dismiss it as a coincidence.
Сьогодні світ знову спостерігає за затемненням, фіксуючи зображення.
Today, once again, the world watches as the eclipse unfolds, images, studying its path.
Вивчаючи його шлях, мало хто пам'ятає знаки, передбачені понад століття тому.
You remember the sign foretold over a century ago.
Хазрат Мірза Гулам Ахмад, мир йому, колись стояв у молитві під затемненим небом, нагадуючи світові, що ці знаки були свідченням його істини.
Mirza Ghulam Ahmad once stood in prayer under an eclipsed sky, reminding the world that these signs were testament to his truth. Today, his Khalifa, Hazrat Ayyadullah
Сьогодні халіф Хазрат Мірза Масрур Ахмад, нехай допоможе йому Аллах, знову проводить молитву як продовження цього пророцтва.
continuation of that prophecy.
वो बज़्म वक्त में इस तमकीनत से आया था। वो बज़्म
Святий пророк, салаллаху алейхі васалям, мав звичай під час сонячного та місячного затемнення виконувати цю молитву, що складається з двох навафілів. Він особливо наголошував на істигфарі, шуканні покаяння, милостині та добрих справах цього дня. Сьогодні нам слід особливо зосередитись на молитвах та подачі милостині чи пожертв. Я особисто робив милостиню, джамаат робив милостиню в різних місцях, і члени джамаату також повинні робити це, ті, хто має таку можливість. Давайте не будемо просто дивитись на це як на видовище, думаючи, що достатньо просто носити тоновані окуляри або використовувати якийсь інший інструмент для свідчення. Натомість сьогодні нам слід рясно займатися істігфаром, просити милосердя всемогутнього Аллаха та схилятись перед ним у стані смирення та страждання.
Цей унікальний знак, який знову з'явився в Рамадан, стався в ті ж дні, що й пророкував святий пророк, салаллаху алейхі васалям.
फरमाई थी।
Тому нам також слід зосередитись на зміцнення нашої віри.
करने की तरफ भी
І поряд із зміцненням нашої віри нам слід прагнути, згадуючи Аллаха, роздаючи милостиню, просячи прощення у Аллаха та докладаючи всіх зусиль, щоб виконати та ознайомити світ з місією обітованого Месії, мир йому. Нехай всемогутній Аллах допоможе нам зробити це.
बज़्म वक्त में इस तमकिनत से आया था कि चांद और ये सूरज नकीब थे उसके, कि चांद और ये सूरज नकीब थे उसके।